Усім миром збирала Київщина харчі для військових та мешканців міст Луганської та Донецької областей. 12 липня з Борисполя 50 тонн гуманітарної допомоги відправили на схід, а 15 липня трьома вантажівками повезли другий транш гуманітарки.
Депутатами разом із громадськістю міста Борисполя і з громадськими організаціями відправляємо туди цю допомогу, і вона буде не остання поїздка, вона буде здійснюватись майже кожен тиждень. Хотів би в перших словах, звичайно, подякувати голові Київської обласної державної адміністрації Шандрі Володимиру Миколайовичу за ту ініціативу, яку він проявив у зборі такої гуманітарної допомоги. Тому що це дійсно за його ініціативи всі населені пункти, всі райони, всі міста обласного підпорядкування, всі сільські ради долучилися до цієї акції. І сьогодні очікується відправка десь 70 тонн цієї продукції. А всього було зібрано біля 130 тонн продукції.
Завантажували, розвантажували допомогу від усієї Київщини робітники комунальних підприємств міста, військові та МНСники. Григорій Приймак, працівник ЖРЕУ, допомагає вже третій день. Його син військовий і зараз перебуває в зоні АТО. Пан Григорій каже, що солдати найбільше потребують питної води та харчів.
А військовим, звісно, допомагати потрібно. Надо й питання, треба вода, в них не вистачає води. Це саме основне.
За словами начальника головного управління ЖКГ Володимира Аврамчука, асортимент гуманітарної допомоги вражає.
Значить, ви бачите, що стоїть одна машина, друга машина. Ці машини завантажені. У кожній машині понад 20 тонн. Яка в основному продукція? Я можу впевнено сказати, що понад 95% це сільськогосподарська продукція, різноманітна продукція. Це борошно, крупи, олія, мінеральна вода та інша сільськогосподарська продукція. І картопля є, і часник є, і консервація є, і сало в банках є.
Оскільки Бориспіль – це базове місто для збору гуманітарної допомоги, поглянути, як рухається процес відправки, приїхав заступник голови Київської ОДА Дмитро Христюк. Він днями повернувся із зони АТО.
Всі ми бачимо із засобів масової інформації, що робиться там. Насправді, або, на жаль, це правда, тому що люди дійсно потребують гуманітарної допомоги, благодійної допомоги. І, користуючись нагодою, я хотів би передати великі слова вдячності від всієї адміністрації і всім громадам, всім мешканцям Київщини, які приєднались до цієї ініціативи, до збору гуманітарної, продовольчої і іншої всілякої допомоги для наших військових, які приймають участь в антитерористичній операції, а також, звісно, для цивільного населення.
Як повідомив Дмитро Христюк, таку гуманітарну допомогу збиратимуть і передаватимуть на схід систематично. Також Київська ОДА планує допомогти відбудувати Слов'янську дитячу лікарню.
Ми хочемо допомогти з ремонтом, з встановленням вікон, тому що Були під час взривів, максимально було, особливо вхідна частина була зруйнована, але діткам треба лікувати, надавати медичну допомогу, тому ми це також відпрацюємо, я думаю, надамо таку благодійну допомогу від Київщини нашим мешканцям, нашим українцям, які проживають на території міста Слов'янська.
Заступник голови КОДА повідомив, що керівництво області має на меті налагодити роботу польової пошти, щоб дружини військових, батьки та й волонтери могли відправляти речі, посилки та листи. Також адміністрація хоче організувати місце для постійно діючої польової кухні, де всі бажаючі зможуть поїсти протягом дня. Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».